Вікна за вівторок починаємо з трагедії. Автобус із українськими туристами потрапив у Польщі у страшну ДТП. Зіткнувся з легковиком. Удар був такої сили, що автобус перекинувся, автомобіль знесло в канаву. На місці загинули обоє водіїв – поляк і українець. 11 українських мандрівників травмовано, трьох із них із тяжкими травмами ушпиталено. Трагедія сталася на трасі Варшава-Люблин. Автобус повертався із Познані до Коломиї. Рідню пасажирів цього трагічного рейсу відшукала наша Юлія Струк. Вона також завітала до автобусного парку, де працював загиблий, і спробувала з'ясувати, чому сталася трагедія.
В ось цьому будинку жив загиблий водій. 29-річний Павло з дружиною та сином-другокласником переїхали сюди 2 роки тому. Втім, зараз вдома немає нікого. Усі найближчі родичі стрімголів помчалися за кордон. Їм зателефонували і сказали, трапилася аварія, Павло в реанімації. Про те, що чоловіка вже немає серед живих, рідні дізналися лише тоді, коли приїхали вже до Польщі. Трагедія сталася минулої ночі на трасі Варшава-Люблин. Павло за кермом неоплана повертався до України. У салоні рейсового автобуса Познань-Коломия було 19 людей. Їм назустріч на шаленій швидкості летів легковик з угорськими номерами. Врізався в колесо автобуса, того розвернуло та понесло у кювет. Обидва водії загинули на місці.
З такою силою зіткнення, що автобус розвернуло на проїжджій частині дороги. Кинуло автобусом до кювета, і автобус перекинувся. Передня частина його вдарилася в лісопосадку, якраз тим місцем, де знаходився наш водій. Водій попав якраз між дерева, його затиснуло, в результаті чого він загинув на місці.
В аварії постраждало ще й 11 пасажирів автобуса. Усі українці. Їх відвезли до лікарні міста Познань. У кого травми легші, таких більшість уже повертаються додому. Серед тих, хто лишився в Польщі, троє мешканців Прикарпаття. Вони у важкому стані, з переломом таза, там і Іннина мама.
Так, перший раз таке.
Жінка якраз їхала додому із заробітків.
Ні, це там, в Польщі. І вона дзвонила, казала, що їдуть додому. А далі казала, що зараз вона зустріне, потім дзвонила, щоб вже її не зустрічати, що її не буде.
Пояснили чому?
Аварія.
В Коломийському автопідприємстві, якому належав маршрут, в аварії звинувачують водія легковика. Кажуть, автобуси у них справні. А Павло Циганчук – водій досвідчений. Працював у них 8 років. За цей час жодних претензій. У польській поліції з висновками не квапляться.
Zabezpieczenia miejsca zdarzenia, ale również do tego, że to właśnie policjanci będą musieli niestety przekazać te tragiczne informacje o śmierci najbliższych.
На цю хвилину зарано говорити, хто з водіїв винен. Треба провести розслідування. Серед причин аварії можуть бути слизька дорога і негода, але це не єдині причини.
Міжнародний рейс Коломия-Познань курсував з Прикарпаття тричі на тиждень. Після трагедії, кажуть в АТП, кількість рейсів скоротять. Сім'ї загиблого Павла вони обіцяють виплатити компенсацію. Юлія Струк, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ.